Я сьогодні тобі таке хитре запитання поставлю, поки ми чекаємо Тауруси від ФРН, вже всі, я думаю, в Україні знають про Тауруси все, і радіус лету, і бойову частину, ну, взагалі просто фахівці по Таурусах, тільки що Таурусів немає. Але от ми одержимо від компанії Rheinmetall безпілотну авіасистему «Луна» для Луна чи Луна, не знаю як правильно, для повітряної розвідки. Що це за монстр і як він допоможе ЗСУ?
Ну, дійсно, це новий розвідувальний комплекс, який виготовляє компанія Rheinmetall. Луна стоїть на озброєнні Бундесверу. Це комплекс, який може там перебувати в повітрі там до 5 годин, дальність до 300 кілометрів. Але зараз ми говоримо про нову версію, яка ще досконаліша, яка спроможна не лише здійснювати розвідку, але забезпечувати навіть радіопридушення каналів противника, такий комплексний безпілотний комплекс. Але його треба ще дочекатися. Сподіваюся, що до кінця року ми його отримаємо. Ну і у будь-якому разі ця система дійсно допоможе якісніше нашим Збройним силам виконувати бойові завдання на полі бою. А далі у воєнній рубриці ми плануємо зараз обговорити динаміку фронтових змін, про непрості успіхи Збройних сил в Урожайному, про намагання ворога пробитись до Куп'янська і спроби агресора блокувати цивільні судна у Чорному морі. Про це за мить. Почну з того, що сьогодні Міністерство оборони визнало низку позитивних змін на лінії фронту, де по всій протяжності зберігається значна напруженість без винятків. От сьогодні було повідомлено, що у ході наступальних дій Сил оборони Таврійського напрямку продовжується звільнення населеного пункту Урожайне. Це поблизу раніше звільненого Старомайорська, і це якраз на схід через річку Мокрі Яли. Обережно кажуть, що продовжується звільнення, хоча ще пару днів тому російські пабліки істерили з приводу того, що російські війська покинули Урожайне, яке розташоване на кордоні Донецької та Запорізької областей, в тому числі за рахунок того, що гарно працювала українська артилерія. От зараз ми бачимо відео, яке досить розмите, але воно якраз показує відступи російських військ на півдні Урожайного по дорозі. Там рухається там декілька десятків російських вояків, які накриваються касетними боєприпасами, і ворог намагається втекти, але артилерія працює ефективно. Це якраз одна з ознак того, наскільки важливо використання артилерії і достатньо обсяг боєприпасів для реалізації оцієї Тактики вичавлювання противника з тих територій, які ворог поки що окуповує. І тут йшлося про те, що там два підрозділи, тактичний підрозділ «Каскад» і там 40-ва бригада морської піхоти противника була майже вщент розбита під Урожайним. І, що цікаво, російські пабліки істерили з приводу того, що там бригада, яка була в тилу, це якраз та 37-ма бригада російська, не прийшла на допомогу своїм підрозділам, не дала танків, або більше, хоча в тилу такі резерви були, але вони були п'яні, там, як зазначають ті ж російські воєнкори. Звісно, ця історія про звільнення Урожайного вкрай важлива, але розуміємо, що вона далася нам непросто. І на всіх ділянках фронту зараз ми намагаємося максимально ефективно використовувати ті можливості, які є, які дозволяють і знищувати противника, і витискати її ворога з нашої території. І хоча далі ми розуміємо, що ми вже впритул підходимо до основної лінії оборони противника, це якраз і за Старомайорськом, за Старомлинівкою, і, власне, те, що відбувається зараз на іншій ділянці фронту, це якраз поблизу Роботиного і Вербового, де перед Вербовим якраз починається ця основна лінія оборони, і де ми так само вклинюємося в цю оборону противника, яка дуже щільно замінована. А ворог в цей час, аби якимось чином відволікти наші сили із півдня, із бойових дій навколо Бахмута, намагається активізувати бойові дії навколо самої лінії фронту, починаючи від Куп'янська до Сватового і до Кремінної. І що саме там зараз відбувається, ми поговоримо з людьми, які знають це набагато краще, ніж ми. Зараз до нас долучається командир роти ударних безпілотників 92-ї окремої механізованої бригади Юрій Федоренко. Пане Юрію, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, що знайшли можливість долучитись до нашого ефіру. Як я знаю, ваша бригада виконує завдання на декількох напрямках. Буквально вчора, здається, командувач сухопутними військами генерал Сирський особисто відзначив мужність окремих воїнів вашої бригади, сказавши, що вона діє на найбільш складних напрямках. Але ми так само знаємо про те, що зараз ворог активізував свої дії навколо Куп'янська. Там відбуваються активні бойові дії противника, аби просунутись в бік Синьківки. Є різна інформація. Тож, що зараз відомо вам з приводу бойових дій навколо Куп'янська?
Продовжуємо виконувати бойові завдання. За останні 7 днів тільки на короткій вузькій локації було знищено 6 одиниць броньованої техніки, а саме танків різних модифікацій.
Відповідно, можете уявити про інтенсивність бойових дій, якщо противник більше ніж танковий взвод, два танкові взводи поклав на одному короткому відрізку за такий короткий проміжок часу. Відповідно, основний ресурс, який противник продовжує все-таки застосовувати, це жива сила. На коротких відтинках фронту за один день противник може втратити до роти. Це переважно представники мобілізовані, а також так званих «Шторм Z». Це ті особи, які були позбавлені волі на території Російської Федерації, зараз за амністію та заробітну платню пішли вбивати українців і воювати проти України. Це видатковий матеріал, який противник переважно використовує для розмінування території, тобто вони завжди йдуть першими. Їх переважно не прикривають броньованою технікою. Єдине, що перед наступальними діями, звісно, відпрацьовує ворожа артилерія. Тому Сили оборони достатньо потужно працює аеророзвідувальна, як з точки зору виявлення, так і коригування вогню артилерії для того, щоб знищувати ворожу артилерію, а також працювати на заборонення дій. Мається на увазі, коли немає можливості влучно потрапити прямо в неї, але лягає зовсім поруч, противник змушений переставляти свою гармату. Відповідно, таким чином зменшується кількість обстрілів по наших позиціях та по прифронтових містах і селах, тому що противник продовжує хаотично гатити не тільки по позиціях сил оборони, а і по цивільних містах. Тож на поточний момент в важких боях силам оборони вдалося стабілізувати ситуацію і не втратити тактичну перевагу над ворогом. Я впевнений в тому, що поточна лінія оборони вистоїть, оскільки сили оборони не просто стримують навалу противника, а перебувають в активній обороні, де є можливості поновити стан і положення, противник вибивається з тих позицій і, відповідно, займається силами оборони. Зокрема, я хотів би щиро подякувати кожному українцю, який продовжує допомагати силам оборони рухатись в унісон, тому що, друзі, тільки разом ми можемо бути ефективні в боротьбі з ворогом. А для того, щоб жити безпечно в нашій країні, ми маємо отримати перемогу саме на полі бою.
Пане Юрію, хотів би запитати з приводу кількості дронів різного призначення в нашому розпорядженні, розпорядженні противника, тому що зараз, коли ми говоримо з волонтерами або з військовими, говорять про те, що дронів треба більше і більше. Наші урядові структури кажуть про те, що вони роблять максимально те, що можуть робити, створюють умови для збільшення кількості дронів на полі бою. Але що ви відчуваєте як основна людина, яка використовує дрони і для розвідки, і для виконання ударних функцій?
Треба почати з того, що дрон – це є видатковий матеріал. Як дрон, так і крило розвідувального типу дії, ну і, звісно, ударного типу дії. Відповідно, в результаті дії ворожого РЕБ, в результаті дії ворожого ППО, також несприятливих погодних умов, навіть просто стрілкової зброї, значна кількість як розвідувальних апаратів, так і ударного типу дії багаторазового застосування втрачається. Я б розділив би умовно на дві частини. Є ті безпілотні літальні апарати, виготовлюються у нас всередині держави, а також надаються країнами-партнерами в рамках військової допомоги. Тут треба акцентувати увагу на тому, що за останні 8 місяців об'єктивно кількість обсяги виробництва в нас всередині держави такого типу безпілотних літальних апаратів збільшилась. Також Україна – це, напевно, перша країна, яка самостійно розробила і ефективно застосовує в бойових діях так звані нічні бомбери. Їх противник називає «Баба Яга». Це достатньо потужна зброя, за рахунок якої вдається не тільки здійснювати вплив по вогневих позиціях противника в ОПах і РОПах, а вдається ефективно виносити броньовану техніку, танчики їхні, і в окремих випадках працювати в тому числі по артилерійських засобах, а також складах з боєприпасами та МТЗ. Кількість таких дронів також і темпи їхнього виробництва в нашій державі налаштовуються. Тому можемо сказати, що в цьому напрямку позитивна є тенденція, і дай Боже, щоб вона зберігалася з такою динамікою. Було прийнято ряд рішень, які дещо спростили завезення комплектуючих, які нам необхідні для виготовлення всередині держави безпілотних літальних апаратів. І все, що потрібно зараз робити, це нарощувати темпи. І це дійсно робиться. Що стосується коптерів цивільного призначення, і до яких всі звикли, в тому числі наші глядачі, це DJI Mavic 3, 3T, яким вночі можна розвідувати. Це видатковий матеріал, який виробляється в Китаї. Вони забезпечують ефективний монітор передньої лінії фронту. За рахунок них коригується артилерія невеликих калібрів, танчики, в тому числі і велика артилерія. І за рахунок них можна занести подарунок на позиції противника. Що стосується строку життя одного коптера, це може бути 2 дні, може бути тиждень, може бути місяць, але в окремих випадках. В тих районах, де йдуть інтенсивні бойові дії, зокрема Куп'янський або Бахмутський, більше тижня, за моїм переконанням, коптер не живе. Тому вони потрібні в кількості. Держава в повній мірі об'єктивно поки що не може прикрити всю наявну потребу. Динаміка бойових дій надзвичайно велика, тому ще певний час, звісно, розраховує на підтримку української нації, тому що чим більше очей в повітрі і можливості виявити, вразити ворога, тим більше ми зберігаємо життя нашим піхотинцям, які, я вважаю, виконують просто неймовірно складну роботу, сталеві хлопці і дівчата, тому що там, де є нога нашого піхотинця, ця земля об'єктивно вважається деокупованою.
А чи можна говорити, що поволі оці FPV-дрони чи ударні дрони намагаються витісняти артилерію, чи це все-таки не співставна частина бойових функцій, які виконує артилерія і ударні дрони?
Ні.
Ні, не можна підміняти поняття жодним чином, тому що це додатковий елемент в силах оборони, саме ударні коптери, FPV, те, про що ви сказали. Тут також варто зауважити, що частина їх виготовлюється вже всередині нашої держави, зокрема і двигуни на них. Частина ще поки що завозиться з інших країн. Але це треба розуміти, один коптер вартує $500, якщо ми кажемо про FPV-дрон «Камікадзе». Він спроможний, до прикладу, знищити артилерійську установку, яка вартує там від 5 мільйонів доларів. Або в нас були прецеденти враження, коли вдавалося пошкодити ЗРК «Бук» або ЗРК «Тор». ЗРК «Тор» вартує від 16 мільйонів доларів. І відповідно, якщо він вражений, навіть ми його не знищили, ми розуміємо, що його не буде на вогневих позиціях певний час. Це дає можливості нам для коридорів прольоту, для того, щоб залітати більш важкими, умовно кажучи, розвідувальними засобами. І як наслідок це призводить до виявлення ворога і нанесення йому враження. В співвідсотковому відношенні, про це також варто сказати, поки що я вважаю, що 3 до 1. Тобто на один наш коптер противник має 3 своїх, саме FPV. Але водночас тим Сили оборони, згідно статистики, з якою можна ознайомитися, застосовують їх набагато ефективніше. Тільки підрозділ, який я маю за честь очолювати, за вчорашній день в своєму результаті має 2 підбитих танки, одну БМП противника, 2 Урали, і також було здійснене враження безпосередньо по піхотних позиціях противника. Орієнтовно на тому місці могли знаходитись противотанкісти противника. Це достатньо таки непогано.
Пане Юрію, а що з ефективністю роботи STARLINK? Тому що минулого разу нам не вдалося з вами встановити контакт через те, що там були фізичні удари по STARLINK. Наскільки зараз надійно працює ця система, тому що були там повідомлення в закордонних ЗМІ про те, що часом ворог намагається глушити STARLINK.
Абсолютно правда, подекуди частково вдається, але загалом STARLINK, слава Богу, працюють і свій функціонал основний виконують. І інженерна думка, яка є всередині України, я просто це вже бачу і переконаний, що з часом нам вдасться робити так, щоб STARLINK навіть при подавленні противника, бо він рано чи пізно прилаштується до цього, будуть працювати після певної модернізації вже всередині нашої держави. Так, це буде вартувати додаткових грошей, це буде вартувати часу, для цього потрібно спроможності і потужності, але головне, що є інженерна думка, яка вже частково реалізована на практиці. А це дуже-дуже добре, це свідчить про те, що ми будемо мати сталий зв'язок для виконання бойових завдань, як між підрозділами, так і безпосередньо при коригуванні вогню артилерії і ще додатковий функціонал, про який говорити в загальному ефірі не будемо.
Пане Юрію, дуже дякую за ваше включення, за ту роботу і службу, яку ви робите для нашої країни, для всіх нас. І нашим глядачам нагадаю, що в ефірі каналу «Еспресо» був Юрій Федоренко, це командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів 92-ї окремої механізованої бригади. А далі про іншу тему, про напад росіян на судно «Шюкрю Окан». Це трапилося вранці 13 серпня, була різна інформація, що росіяни відкривали попереджувальний вогонь по турецькому суховантажу. Також були різні відеокадри, що вони там намагаються здійснювати там приземлення своїм гелікоптером. Потім була інформація про те, що це не зовсім так, і були інші нюанси з точки зору трактування, але в будь-якому разі це був піратський акт Російської Федерації в Чорному морі, який, власне, порушує всі правила мореплавства в будь-якій акваторії. Як цьому протидіяти, які можуть бути наслідки вибору тієї чи іншої стратегії протидії, ми поговоримо з нашим наступним гостем. До нас долучається військово-морський експерт агенції Defense Express, капітан першого рангу у відставці Володимир Заблоцький. Пане Володимире, вітаю вас, радий бачити і чути.
Навзаєм вітаю вас, пане Сергію. <clears throat> Слава Україні!
Героям слава! І хотів би вас запитати, чи є якої крайня інформація щодо оцінки дій росіян? Чи справді був оцей догляд судна з боку представників російського військово-морського флоту? Як ситуація розвивалася і які наслідки можуть бути?
Ну, на жаль, це правда. Вони висадили, по-перше, вони відкривали такий попереджувальний вогонь по курсу судна, яке відмовилось спочатку зупинитись. А було це, нагадаю, за даними Інституту чорноморських досліджень, 12 миль за територіальними водами Туреччини. Тобто воно йшло водами Туреччини, потім вийшло в нейтральні води, ну, або випадково, або, ну, можливо, хотіло зрізати курс, щоб швидше там. Хоча для того, щоб прямувати до Ізмаїлу, і було б краще йому було б прямувати саме турецькими водами. Ну, але сталося, як сталося. Після того, як судно зупинилось, на нього з вертольота було висаджено доглядову групу, яка здійснила огляд. Як ми бачимо, тут видно добре, вертольот не садився на палубу, нічого такого не робив, він завис, як ми бачимо, поруч, і десантники, доглядова група морпіхів висадилась прямо на палубу судна.
І ось вони там ходять, щось там роблять, команда сидить ось окремо. Тобто, як пірати, вони так само роблять і сомалійські пірати, вони всю команду виганяють на палубу і під контролем автоматників роблять своє чорне діло, скажімо так. Після цього судно було відпущено і, за останніми даними, змінило курс слідування на Сулін румунський. Ну, це може бути проміжним пунктом слідування, а може, ну, невідомо як. А що стосується Ізмаїлу, ну, побачимо, що буде далі.
Ну, то тут, скоріш, насправді цікавить не те, куди це судно потім пішло, а те, що росіяни діють, як ви сказали абсолютно правильно, як сомалійські пірати.
В російській,
Виникає питання, яким чином протидіяти, які є оптимальні способи покласти край отаким, ну, провокативним діям російського військово-морського флоту. Які можуть бути версії дії?
ну, версії які можуть бути? По-перше, турецьке судно, реакції Туреччини ще ми не бачили. НАТО як НАТО, а Туреччина є членом НАТО і, ну, могло б якось зреагувати, також поки що не реагує, на жаль. Ну, а що стосується піратів, завжди піратів вішали, це практика була така. У нас, нагадаю, є засоби для ураження російських кораблів навіть в тому районі, де це відбулося. Нагадаю, що останні дві, принаймні, атаки, включно з Іваном Хурсом, відбулися саме у південно-західній частині Чорного моря. Тобто, ну, почекаємо, можливо, ми щось таке побачимо і, ну, що заспокоїть нашу точку зору, бо ми також заявили, що будемо протидіяти. Міноборони наше зробило дзеркальну заяву на заявку росіян щодо зони заборонення плавання і контролю суден, які прямують до українських портів. Ну, ось побачимо. Це, ну, воно не зовсім симетрична відповідь, але тим не менше, ми не можемо доглядати, на жаль, у нас немає таких можливостей судна, які туди прямують, але ми можемо діяти відповідно асиметрично, тобто тими силами, які ми маємо в своєму розпорядженні. До речі, українська заборона навігації, ну не зовсім заборона, а попередження нашого Міноборони, воно має лише одну дату, початок, тобто з 21-го там, здається, а кінцевої дати немає. Тобто заборона, тобто зона небезпеки навколо тих 6 російських портів, навігації щодо українських окупованих портів, вона не має права кінцевої дати. Тобто ми можемо це робити, ну, аж до того, до коли це буде потрібно. Ось ми бачимо атаку на Івана Хурса зараз.
Пане Володимире, а от з приводу дій Туреччини, вона зараз, ну, найбільше такий гравець в Чорному морі, вона, власне, визначає нюанси, пов'язані з цією конвенцією Монтрьо, і там є таке положення, що якщо одна там з країн відчуває там певну небезпеку або серйозну небезпеку, то власним економічним інтересам, то Анкара має право блокувати окремі там військові кораблі тієї чи іншої країни. Чи можна очікувати, що Туреччина піде цим шляхом, або інша версія – це повернення до оцієї концепції створення, пам'ятаєте, Black Sea Force, там, де країни там Туреччина, Болгарія, Румунія, Україна створюють там відповідні спільні військові морські угрупування, які можуть вирішувати спільні завдання в інтересах безпеки усіх чорноморських країн. Так що от дві версії, там дії Туреччини і створення Black Sea Force. Що ви з цього приводу думаєте?
Ну, я думаю так, що Туреччина сама по собі, вона і нашим, і вашим. Ердоган хотів би торгувати і надалі. Він має багато зисків з торговлі з Росією, при тому, що він нас підтримує там тощо, тощо. Він не піде на порушення конвенції Монтрьо і не пропустить, ну як, пропустить, якщо буде потреба, кораблі НАТО, але лише на термін, передбачений цією конвенцією, тобто не більше місяця. І за певних умов там то наші, тощо, тощо. Що стосується кораблів НАТО, свого часу була пропозиція ще до анексії Криму, ще тоді, щодо створення в Чорному морі флотилії НАТО. Тобто Туреччина, Румунія, Болгарія, вони могли б створити таку собі флотилію НАТО централізовану, яка б діяла в рамках тієї ж ну, такого угрупування собі в рамках Black Sea Force, відомих навчань щорічних, де брали участь, до речі, і країни-партнери, тобто Україна і Грузія. Але цього не відбулося на заперечення болгарського президента Бойко Борисова, який сказав, що нам це не треба, ми дружимо з Росією, що нам війна нам не потрібна і тощо, тощо. Тобто обидві пропозиції, вони, так би мовити, мають право на існування, але зараз активізувати жодну з них я не бачу жодних підстав.
Пане Володимире, дуже дякую за ці пояснення. Нашим глядачам нагадаю, що в ефірі Каналу Еспресо був військово-морський експерт агенції Defense Express, капітан першого рангу відставці Володимир Заблоцький.